Нічка чарівничка глянула у шибку, затулила вічка та заснула швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток е, є дарунок Святого Миколая, Господи Святий Миколай. Тільки ти засни його чекай, ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти че- добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівний ласкавий в гості завітає. Тьфу ти. Як тут все. Та блін, щоб чарівна. А, ось знайшла. А, й- ясного ранку під подушку гляну і від Миколая з, з радість подарунок з радістю дістану. Хоч по землі святий Миколай, ти лише тільки ти засни його чекай, ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей, хочу Миколая щиро привітати, щоб чарівна казка пантувала памувал ой, в світі, щоб не обминало жодної хатини, бо і чекає з нетерпінням і с- кожна дитина. Ходи по землі святий Миколай, тільки ти засни його чекай, тільки ти, ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти чемним до людей, ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни його чекай, ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Як я це все вам вивчу? Ще це завтра потрібно буде переказати. Йо-майо!